Сьогодні будемо розглядати Mercedes Sprinter дев'ятсот три дві тисячі четвертого року випуску. Сьогодні такі у нас проблеми. А, є багато роботи по електриці трохи. А, ну, всі, у нас що з комп'ютера показано, це у нас не гаситься, оце у нас колечко, постійно воно світить. Буває світить, бо буває не світить. А, в общем, проблема у нас не з блоком А Б С. Проводку я провірив. А, ну, буде заміна оцього датчика. Датчик я вже заказав. Також у нас будемо ми робити оцього блок переключателя цього пічки. Тут, бачите, поламали все. Доволі тяжко цей блок знайти, їх щороку менше і менше. А нагадую, що багато хто заказує блок за цього переключателя. Нагадую, що він подається, ціна його десять доларів самого цього переключателя. Я його міняю, це розбираюся, це можна поміняти. Бо я єлі знайшов в одному місці, коли воно було робоче. Тут, коротше, у нас поломаний рычажок. От переключати на холодний, гарячий, це на пічку. Ну, тут я нічого не зможу зробити. Бачите, тут не вистачає такого пластику. Скоріше, що тут хтось ковирявся. А це у нас середній трос заслонки, це у нас верхній трос, а це у нас трос, він не клине, я це все провіряв. Також буде викидатися тут трохи проводів лишніх. Ну, це в кінці. З чого зараз починати ми будемо? Ми будемо починати з світла. Не знаю чому. У фарах скрутили на провці провода, зараз покажу. Так, от, бачите, жовтий провод скрутили з чорним. Якщо вам буде видно. В общем, я мучився, потрібно зробити ближнє, щоб було віддільно, і протитуманки віддільно. Ну, вернути заводську схему, бо тому що будуть у нас ледовські лампи дуже сильні, всі повністю будуть шість штук лед у дві фари, то дуже сильно буде світити воно. Ну, якщо їхати десь у місті, то будуть мигати машиня. Не знаю, для чого хто це зробив. А давайте починати будемо ми, звісно, з освіщення і будемо боротися, щоб у нас зробили протитуманні фари віддільно з кнопки. А, запобіжник у нас а, показано, що він на чотирнадцять, а, а, під номером п'ятнадцять на п'ятнадцять ампер. чотирнадцятий номер п'ятнадцять ампер. А, давайте провіримо. Саме головне, що на ньому взагалі немає питання. Ні сюди, ні відси. З кнопки у нас є. Питання приходить от на цей провод, бачите, красний. Це у нас підсвітка а, від е, рычажка цього. А це у нас маса. А це вже у нас вихід, щоб ви знали, на релюшку. А, я зараз покажу, де реле знаходиться протитуманки. Ну, іменно цих протитуманок.
Це в нас схема на німецькій, тут все по-німецьки пише. От сама релюшка, кому буде треба, вона знаходиться під сидінням. А, тому мені важливо подивитися, що є на релюшки, чи є взагалі плюс взагалі там. Чи приходить сюди плюс, силовий плюс. Ну, зараз ми це все розглянемо, а там будемо зараз дивитися. Так, от я запхав туди в гніздо а, провод. І давайте подивимося, що у нас тут буде. Так, включимо замок зажигання, може воно через клему п'ятнадцять буде від головного реле. І немає. Перекинемо на другий контакт. Так, перекинув на другий контакт. Так. Немає тут нічого. Так. Немає. А, немає питання на реле. А якщо у нас запобіжник йде на чотирнадцятий номер, то проблема може бути все-таки в монтажному блокові. Так, зараз ми будемо дивитись. Так, от наш монтажний блок самий. Так, і давайте витягну я цей запобіжник. Добре би туди подати зараз плюса. Подивимося, що тут взагалі робити. Так. Так, в общем, я забираю від. В общем, управління на реле є, але я думаю, що проблема тут. Тут мав би бути плюс, але його тут немає. Бачите, тут нема. Та я вже перевіряв, нема смислу показувати вам. Ох, що робити, що робити? Тут теж, бачите, нема. Немає, не там плюса, не там плюса нема. Так, ну що, ну не знаю, що робити. Що зараз будемо думати, якщо цей провод справді туди приходить, то проблема буде тут у нас криться, або корозія на фішках. В общем, взагалі почав порпати проводку і вирішилося, що тут немає комплектації. Бачите, тут кнопка намальована заднього протитуманного фонаря. Я лише тільки що замітив, дивився на схемі, що я не сюди копаю. Але хотілося б зробити через цю кнопку, щоб було дополнительно включало фари, бо тому що будуть дуже мощні лампочки, і ближні, і протитуманки дуже буде сліпити. А що потрібно зробити? Потрібно розібрати цей ящик. І бачите, від це видно жовтий провод, який йде на реле. Мені його потрібно буде розрізати.
Класти сюди предохранитель. І буде у нас приходити а, на передні фари, в косі є проводка, але з заводу щось тут фари сто відсотків міняні на цій машині. Я ж бачу, що фари якісь як нові. Ну, розпіновка там не сходить, там в фарах щось на, на перепутано, будемо фари знімати, там буду показувати. Так, ну я вирішив все-таки переробити схему для протитуманних фар передніх. Ну, вона буде майже заводська, але ми трошки вирішили переробити, щоб було надіжно. І я думаю, що це все буде працювати. Так, ну що, от я такі буду лампи класти сюди. Так, це в нас лампочка аш три і тут лампочки в нас аш сім. А, так, ну, не знаю, що це за фірма, ну, вроді би хороші. Це на гарантії будуть їм особливо ці. А це у нас аш три. Покажу зараз їх. Так, от так вони будуть виглядати. Вони будуть йти на дальнє світло. Ну, споживати набагато буде менше, менше буде нагрузка на генератор. Так, от такі вони будуть. Ну, пробуємо це ставити у фари. Я розібрав вперед, тому що е, неудобно їх сюди заселити. Ну, точніше, я розібрав фари за що того, що у фарах складені провода докупи. Зараз я покажу вам. От, бачите, тут разом дальне з протитуманками. Все на купу хтось ну, скрутив так, щоб скоріше, що бачите, де проблема була у нас. А, точніше, тут не йшло з заводу. Не йшло з заводу взагалі на, не було. Це фари мініни, фари не від цієї машини. Ну нічого, будемо складати, вечором вже покажу, яке буде світло. Так, ну що, все склав, решітку закрутив передню і попробуємо світло, як воно світить. Так, включаю ближне. Так, це габарити. І включаємо ближне. Нічого собі. Бо це то да. Капець. Дивіться, в білий день робить. Да, ну це ближнє світло. Попробуємо дальне. Да, ну на такому світло їхати, звісно, класно дуже. І попробуємо дальне. Нічого собі. Це то да. Ні, це класно. Можна вечором тепер їхати десь на дальняк.